З яких країн найбільше приїжджають мігранти в Італію? Бажаєте знати? Тоді це відео є саме про це. Сьогодні, вісімнадцятого грудня, є Міжнародний день мігранта, і, відповідно, Істат зробив інфографіки, де ми можемо почитати різні дані, які стосуються імміграції та мігрантів на території Італії. Загалом в Італії представлені мігранти з усіх континентів. І найчисленнішими є громади вихідців з України. На жаль, після повномасштабного вторгнення українці ми займаємо перше місце по офіційним даним в Італії по кількості приїжджих осіб, це триста дев'яносто дві тисячі осіб. Потім Марокко триста сімдесят сім тисяч та Албанія триста шістдесят одна тисяча осіб. Китайська громада посідає четверте місце, майже двісті дев'яносто тисяч осіб, і у цілому майже третина мігрантів, які легально проживають в Італії, має азійське походження. Ось такі дані нам надає Істат. Звісно, це є офіційні дані. Якщо би всіх порахувати мігрантів і всіх зареєструвати, ті, хто нелегально тут проживає, то, звісно, картина могла би змінитися. Хіба ж не так? Ну, маємо те, що маємо, читаємо далі офіційні дані. Ось так. Слідкуйте за моїми каналами.